У Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків у Луцьку відкрили виставку «АРТпостріл. Мистецтво, народжене війною», розповіла керівниця проєкту і громадської організації «Пятерня» Тетяна Мялковська. Каже, це майже десятирічний проєкт, в якому учасники бойових дій та їхні сім'ї можуть пройти реабілітацію за допомогою образотворчого мистецтва. Свою роботу експонує військовослужбовець Михайло на позивний «Маус», який з дві тисячі двадцять четвертого року на фронті.
З хлопцями посиділи. Ну, я думав, що малювати не прийдеться, просто зробити там один візеруночок. Вийшло, що намалювали два терикона, які знаходяться місто Торецьк, Донецький напрямок. Воно пішло так, якби на автоматиці, типу, що підтримати своїх хлопців.
Кураторка проєкту Тетяна Мялковська говорить, виставку наповнюють не лише картини, але й інсталяції, вироби з глини, ткацтво, малярство та інші види образотворчого мистецтва.
На цій виставці представлені роботи військових ще з АТО. Авторів цих картин вже половину немає в живих, вони загинули. Ми представляємо арт-терапію як інструмент ментального здоров'я і через творчість знайти себе нового. Бо хлопці, які приходять з війни, вони не будуть такі, які вони були до війни. Людина виконує дію через цей інструмент. І найважливіше – це рефлексія і зворотній зв'язок, чого було досягнуто, що в цій роботі, що ти бачиш саме там.
Є люди, які можуть займатися спортом як терапією, а іншим це треба саме мистецтво. Наскільки я бачу, це саме, можна сказати, такий крик душі, який можна вилити в зображенні картини, зануритись в це. І якраз це, я кажу, в цій терапії це можна здійснити.
Мені риси обличчя дуже знайомі, мені особисто. Тобто це моя особиста історія. От вона мені поміж інших картин так кинулась в очі, як нібито я прям людину перед собою побачила. Коли люди тому не навчалися, вони мають можливість проявити якусь більшу справжність тому. Вони не обмежені шаблонами і рамками.
Зі слів кураторки проєкту Тетяни Мялковської, експозиція налічує понад п'ять тисяч робіт українських воїнів у різних техніках. Триватиме виставка два місяці. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.